Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти прийшов у світ заради спасіння всіх людей. Благаю Тебе, милосердний, прийми душу мого сина Іоанна, який відійшов у вічність. Господи, Ти єдиний знаєш усе, що було в його житті. Очисти його душу від усякого гріха, вільного і невільного, і упокой його там, де немає ні болю, ні скорботи, ні зітхання, а лише життя вічне. І я, як мати зі сльозами на очах, прошу Тебе, милосердний Отче, змилосердься над його душею, за моєю любов'ю і скорботою, за Твоєю безмежною благодаттю, даруй йому прощення і Царство Небесне. Пресвята Богородице, Мати всіх скорботних, не залиш мене у моєму горі, покрий мене й мого сина Твоїм покровом, та моли Сина Твого, щоб Він дарував йому вічний спокій. Святі ангели Господні, візьміть душу його під свою опіку і супроводжуйте до Божого престолу. Господи, нехай воля Твоя буде над нами. Вірю в Твоє милосердя і уповаю на Тебе. Амінь.